Кажуть, що «Ілюзія обмана три» – це повернення легендарних вершників. Ну так, повернення є, а логіки немає. Студія вирішила: глядачам подобаються фокуси. Чудово. Давай знову знімемо все те саме, тільки гірше. Сценарій? Та нащо він тут, коли можна просто всипати C G I, як папір у шафу? Ти дивишся трюк, а він виглядає, ніби дизайнер робив його на ноутбуці, який працює від павербанка, і тримається на слові честі. Монтаж кричить: я тут, щоб замаскувати те, що в сценаристів ідей нуль. І навіть фізика каже: я пас, хлопці, дзвоніть, коли будете адекватними. Сюжет? Це не сюжет. Це груповий чат сценаристів, де кожен писав свою сцену, а потім всі разом вирішили: та склеїм як є. Глядачі ж тупі. Новий злодій намагається бути страшним, а ну виглядає так, ніби в нього просто закінчилась підписка на Netflix. Персонажі? Ну вони тут не грають. Вони просто видають фрази рівня «Я крутий». Але всім очевидно, що крутий тут лише бюджет. Ну, хоча й то не дуже. Фокуси? Це не фокуси, це просто комп'ютерна графіка, яка просить вибачення за свою якість. У першій частині ти віриш у диво. У третій ти віриш у те, що монтажер має вигорілий жорсткий диск і не хоче його ремонтувати. А тепер увага! Франшиза скотилася за класичною траєкторією Голлівуду. Перша частина свіжа, стильна, з ідеєю, вона вистрілила, бо була нормально написана. Друга частина, ну, вже під питанням. Трошки відчувалося, що хтось намагається доїти успіх. Третя частина – просто повне розчарування. Магія зникла. Хімія зникла. Сенс зник. Залишилася лише назва, яка тримає франшизу так само, як скотч тримає дешевий павербанк. І головний фокус цього фільму в тому, що вони хочуть, щоб ти повірив, що потрібна четверта частина. Ха, ну звісно, як же без цього?